Привіт-привіт, мої маленькі друзі! Я рада вас вітати сьогодні на занятті з малювання нашого гуртка «Палітра».
Друзі, а як ви гадаєте, що це таке? Весною веселить, влітку холодить, восени годує, а взимку гріє. Правильно, це дерево. А як ви гадаєте, чому в загадці сказано, що дерево восени нас годує? Так, яблука, сливи, груші, горіхи – все це плоди дерев, якими ласують і люди, і звірі восени. А чому ж влітку дерево холодить? У спекотну погоду всім приємно відпочити в прохолодній тіні дерев. А як же дерево може зігріти взимку? Старі хворі дерева зрубують на дрова, а в молодих і здорових зимують білки, птахи, жуки та інші комахи. Дерева ростуть скрізь, у жарких і холодних країнах, біля моря і в горах, навіть у пустелях. У далеких країнах живуть незвичайні дерева, наприклад, шоколадні. Але всі дерева поєднані між собою схожістю. У всіх є стовбур і крона. А чим же відрізняються? Стовбур може бути тонким чи товстим, гладким або гарбистим. Його ніжка високою або низькою, крона круглою, витягнутою, великою, малою. Я пропоную вам сьогодні намалювати дерево. Давайте розглянемо, що у нього є. У нього є стовбур, гілочки та крона. Це така велика, великий капелюх з листя. Починаємо малювати. Для роботи нам сьогодні необхідне аркуш паперу, вода, гуаш, серветка. Починаємо малювати зі стовбура, зверху вниз, вгорі стовбур тонкий, а к низу трішки розширюється, зовсім трішечки. Ось такий стовбур у нас виходить. А далі намалюємо гілочки. Вони дивляться вгору, тоненькі, тягнуться до сонечка. Великі гілочки та маленькі домальовуємо.
Ще одну гілочку намалюємо. Багато не будемо малювати гілок. І ще одну з іншої сторони. Гілочка дивляться вгору, велика гілка та маленькі гілочки. Ось такий стовбур у нас вийшов з гілочками. Далі намалюємо листя, крону дерева. Малювати будемо за допомогою ось такого тампона. Тампон – це матеріал, який допомагає художнику малювати. Він виготовлений із поролону, який робить його дуже м'яким завдяки порам. Коли поролоновий тампон зустрічається з фарбами, він заповнює ними свої пори і набуває здатності малювати. Малюємо ось таку крону. Крона у нас немов великий капелюх з листя. Додаємо ще зеленої фарби. І ось таким примакуванням ми малюємо крону. Домалюємо ще зелену травичку. Дерева восени змінюються. Які кольори можна побачити в листячку? Я домалюю зовсім трішки жовтого листячка, яке можна де-не-де зустріти на деревах. Ось таке дерево у мене вийшло. Стовбур, гілочки та крона. Малята, спробуйте і ви намалювати таке дерево.